Доброго ранку.
صباح الخير، أنا الدكتور جاد، أنا رح أعاينك اليوم.
Я лікар Джад. Я сьогодні вас прийматиму.
صباح الخير دكتور.
Доброго ранку, лікарю.
تفضلي. شو اسمك لو سمحتي؟
Назвіть, будь ласка, ваше ім'я.
Сара Дада.
دادا،
خبريني سارة، شو مزعجك؟
Сара, скажіть мені, будь ласка, що вас турбує?
Я не знаю, що зі мною не так.
كل جسمي عم يوجعني، راسي والمعدة والركب.
Все тіло болить, голова, живіт, коліна. А іноді у мене виникає дивне відчуття поколювання у лівій щоці.
أوقات بحس بتنميل غريب بخدي الشمال.
اها في شيء ثاني مزعجك؟
Чи є ще щось, що вас турбує?
Я боюсь, що в мене може бути рак. Я харчуюся ненормально і схудла на п'ять кілограм за останній місяць.
ما عم باكل منيح، وضعفت خمسة كيلو الشهر الماضي.
واضح إنك قلقانة.
Я бачу, що ви схвильовані. Ви не проти, якщо я поставлю вам кілька запитань, щоб краще зрозуміти, що ви зараз
آه، عندك مانع أسألك كم سؤال حتى أعرف شوي شو عم تمرقي؟
لا أبداً،
переживаєте?
Ні, зовсім ні.
في أمراض بتعاني منها؟
Чи є у вас якісь медичні захворювання?
لا، وما باخذ ولا دواء.
Ні, і я не приймаю жодних ліків, і я була в порядку ще місяць тому.
كنت منيحة لحد الشهر الماضي.
كيف بلش هذا الشيء معك من شهر؟
А з чого це все почалося місяць тому?
ما بعرف إذا هذا الموضوع له علاقة،
Ну, я не знаю, чи це пов'язано, але мій чоловік втратив роботу три місяці тому, і ми переїхали до моїх свекра та свекрухи.
بس من ثلاثة أشهر جوزي خسر شغله واضطرينا نسكن عند بيت أهله. لا، من خمسة أشهر.
Ні, здається, це було п'ять місяців тому. Я не розумію, що відбувається.
ما بعرف شو عم بيصير، صايرة كتير عم بنسى.
Я постійно все забуваю. У будь-якому випадку вони хороші люди, але у них маленький будинок і троє дітей.
هن منيح، بس بيتهم صغير وأنا عندي ثلاث أولاد، بشتغل كل النهار وما بس ما عم بياكلوا منيح.
Я весь день працюю і не харчуюся нормально. Я також дуже хвилююся за свого чоловіка.
بعدين فكري مشغول على جوزي، عم يتعذب كتير تيلاقي شغل.
Він ніяк не може знайти роботу.
ما لقيت حالي غير بطلت آكل وبطلت نام منيح و...
Я не щулася, як почала погано спати і відчувати біль у всьому тілі.
وبلشت أحس بوجع بكل جسمي.
Чи помічали ви ще що-небудь, окрім болю?
لاحظتي شيء ثاني غير الوجع؟
مثل شو؟
Що, наприклад?
مثل نزيف أو سعالة أو حرارة؟
Наприклад, кровотечу, чи кашель, або жар?
Е, ні, нічого такого.
لا أبداً.
قلتي لي كل جسمك عم بيوجعك، في شيء مكان بيوجعك أكثر من غيره؟
Ви згадали про біль у всьому тілі. Чи відчуваєте ви сильніший біль у якомусь конкретному місці?
Е, ні.
لا، هو الوجع بيروح وبيجي، خصوصي لما أعصب على أولادي،
Він з'являється і зникає, особливо, коли я злюсь на дітей.
بحس إنه راسي رح ينفجر
Тоді мені здається, що в мене вибухне голова і руки починають тремтіти.
وإيدي ببلشوا يرجفوا.
Ага, добре.
اها طيب، قلتي لي الوجع بيزيد لما أكون معصبة، عم تعصبي كثير آخر فترة؟
Отож, біль стає сильнішим, коли ви починаєте злитися. Чи часто ви злитеся останнім часом?
إيه بس على أولادي
Лише на своїх дітей.
كتير مضايقة
Я через це погано почуваюся.
وما بعرف شو عم بيصير معي، ما كنت هيك بالمرة.
Я ніколи такою не була.
لا، إنه
Здається, я зовсім втратила терпіння.
هني ولاد أكيد بدهم يركضوا ويلعبوا.
Вони ж діти, звісно, їм хочеться гратися та бігати.
بنتي صغيرة
Наймолодшій дитині лише один рік.
بالكاد بطعميها وبهتم فيها،
Я майже не годую та не купаю її.
ما عم ولا عم بلعب معها.
Я більше з нею не розмовляю та не граюся.
مش بس هيك، ما عم نظف البيت ولا ولا عم بطبخ كمان.
І не лише це, я також не готую і не прибираю у будинку.
بتحبي تخبريني أكثر عن الموضوع؟
Хочете розповісти мені про це більше?
بعتذر دكتور، عم ببكي،
Вибачте, лікарю, я розплакалась.
ما بقصد أعصب عليهم،
Я не хотіла на них злитись, але я просто не можу це контролювати.
بس ما عم بقدر أتمالك أعصابي. مضايقة من حالي، بصير أبكي وبلوم حالي
Зрештою, я дуже погано почуваюсь. Я починаю плакати, звинувачувати себе.
ما في داعي تعتذري، البكي مقبول.
Не потрібно вибачатися, тут можна плакати. Ви часто плачете?
عم تبكي كثير آخر فترة؟
Останнім часом.
كل يوم تقريبا.
Майже щодня.
حاسة إنه قلبي مليان و...
Я відчуваю важкість на серці. Будь-що мене може змусити
وأي شيء ممكن يبكيني.
Що вас
розплакатись.
شو في شي بيريحك لما تكون متضايقة؟
заспокоює, коли ви засмучені?
جوزي جوزي بجرب يساعدني، بس بالحقيقة ما في شيء عم ينفعني.
Мій чоловік намагається допомогти мені, але нічого не допомагає.
سارة، شو بتعتقدي عم بيصير معك؟
Саро, як гадаєте, що з вами відбувається?
ما بعرف، بس سمعت هيداك اليوم على الراديو اللي بيتعب كتير وبيضعف ممكن يكون عنده سرطان، كرمال هيك جيت لعندك.
І я не знаю. Якось одного дня я чула по радіо, що якщо почуваєшся втомленим і втрачаєш вагу, то це може бути рак. Тому я прийшла до вас сьогодні на прийом.